десятого листопада несподіванкою для всіх став візит народного депутата України Костянтина Іщейкіна. За сорок хвилин він повідомив міського голову про свій приїзд на виборчий округ. Перш за все, разом з очільником міста Олександром Грицаєнком, головою постійної депутатської комісії з питань планування бюджету, фінансів та з питань приватизації Лубенської міськради Романом Сендзюком, начальником відділу освіти Мирославом Костенком та представниками підрядних організацій на власні очі побачили, як іде будівництво у другій школі.
Сюди з державного бюджету надійшло півтора мільйони гривень в цьому році, і е, співфінансуючись із міським бюджетом, ми продовжуємо будівництво завдяки цьому.
Працюємо в тісному контакті з підрядником, із проєктантами, оскільки по ходу будівництва виникають там певні питання щодо коригування і вдосконалення проєктних рішень. От, тому ця робота здійснюється системно з тією метою, щоб якомога створити кращі умови для навчання дітей у цьому приміщенні.
Трішки вже підводить погода. Ви бачите, то, що вже оздоблювальні роботи в повному обсязі робити неможливо. Я гадаю, що ще на цьому тижні ми підтягнемо те, що зможемо. А далі вже питання за, по запуску опалення, щоб це все сохло і можна було дотримуватись технологічного процесу. Роботи по обробці дерев'яних конструкцій пожежниками, це зараз на цьому тижні ми, в принципі, все утрясли, з ними знайшли всі точки, над і поставили і підписали договор, і вони обіцяють нам до кінця цього тижня зробити обробку, щоб ми вже могли повністю утеплитися і перекрити, утеплити перекриття, воно повинно бути оброблене антипожежним розчином. І потім ми зможемо його утеплити, закритися повністю цю будівлю, щоб мінімізувати втрати тепла.
Шановні друзі, справа в тому, що у нас зустрічі на цьому об'єкті є регулярними, не рідше, ніж один раз на місяць. Я безпосередньо присутній, знаю, що Олександр Петрович майже щотижня, а за, за щотижня проводить робочі наради і в телефонному режимі ми підтягаємо всі нагальні питання стосовно фінансування і прискорення певних процесів.
Та щотижня ми нараду проводимо.
Але наше спільне завдання сьогодні – звернути увагу на ті моменти, які ми маємо догнати до зимового періоду.
Після цього народний депутат також відвідав сьому школу, де прямо на робочому місці привітав директора Ірину Гринь та вручив їй грамоту Верховної Ради України за сумлінну працю.
За заслуги перед українським народом грамотою Верховної Ради нагороджується директор Лубенської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер сім імені Героя України Віри Рой Лубенської міської ради Полтавської області Гринь Ірина Миколаївна. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Щасти, успіхів, ну і медаль.
Так вішайте.
А я
Ні, щось можливо.
Ми раді за Ірину Миколаївну.
щиро вітаємо.
Раді, що ваш колега і мій колега, депутат міської ради Ірина Миколаївна, отримала заслужену нагороду. Це робота, безумовно, її як керівника, робота всього колективу, робота дітей ваших, вашої школи, робота батьків, тому що троєдино. Педагогічний колектив, батьки і діти, тоді буде результат. В цьому результаті є велика заслуга Ірини Миколаївни, тому від імені міської ради, від себе особисто щиро радий привітати вас сьогодні з заслуженою нагородою, побажати вам доброго здоров'я, щастя, миру, благополуччя і, безумовно, як жінки, кохання.
Родичів всіх збирати по повній програмі. Ну це просто нема слів.
Ну, що там ще?
Я хочу сказати, що не всі університети таку мають.
Навіть в їдальні у нас стало тепліше, ніж було.
Міський
Костянтинович, це є щира заздрість всіх керівників, директорів, в кого є пункти або їдальні харчування. Тому що те, що ми сьогодні бачимо, повірте, це, це супер.
Раз, немає слів, це вищий рівень.
Сучасно.
Ми йдемо поступово від школи до школи.
Так.
Це чергова школа, яка заслужила вже те, що зробили капітальний ремонт. Харчоблока. Це харчоблок. Там місця для того, щоб і там поробили ремонт, зараз ви пройдете, подивитися. А на слідуючий рік буде зал.
Я хочу ще раз підкреслити, що в мене є величезне бажання допомагати там, де є абсолютне бажання працювати, де є фахівці своєї справи, абсолютні професіонали, які підтримують один одного і гарно виконують свою роботу кожен на своєму місці.
Доброго дня! Раді вас бачити.
Ми вас щиро вітаємо. Так, запрошуйте, куди, куди ми з вами можемо пройти?
Доброго дня. Доброго дня.
Там, де учні краще, де вчителі.
Пішли, да, пішли, пішли.
Таку ж відзнаку повезли й в школу номер шість, де привітали вчителя математики Тетяну Коршак з отриманням високої нагороди.
Шановна Тетяна Володимирівна, грамотою Верховної Ради за заслуги перед українським народом нагороджується вчитель математики Лубенської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер шість Лубенської міської ради Полтавської області Коршак Тетяна Володимирівна. Коршак! Голова Верховної Ради Андрій Парубій.
Добре, дякуємо Андрію Парубію.
Так, і медаль вам.
Носить щодня. І завтра на уроки, Тетяна Володимирівна.
Мені надзвичайно приємно, що сьогоднішня нагорода знайшла Тетяну Володимирівну ще як учителя, а, а не як заступника директора. Ще тоді подання було, і нарешті от ми так хотіли, щоб це було до першого вересня, так сподівалися, що до Дня вчителя, але м, все ж таки нагорода сьогодні вручена.
Це правда.
І ті е, успіхи Тетяни Володимирівни разом з її учнями, переможцями безлічі олімпіад за багато років, показують, що треба працювати, і тоді результат буде. Результат буде для вчителя, як нагорода за свою працю, для дітей, як та база, яка дасть можливість потім далі навчатися і отримати професії, і для батьків, які з гордістю можуть говорити за своїх дітей, що це у нас успішні, найкращі діти.
Радий за вас, за достойну нагороду, радий за колег і доречно привітати сьогодні усіх нас із Днем української писемності і мови. І сподіваюся, що збільшення годин на математику буде не за рахунок української мови. Зі святом.
З усіх років свого життя я всього, зараз я скажу, сім і шість, це, ні, шість і шість, це дванадцять років, які я не була в стінах цієї школи. Тому що я в цій школі навчалася, я цю школу закінчувала сама, тільки у нас було, ну, до школи і, скажімо, тоді, поки був університет. І тому все, що відбувається тут, і все, що відбувається, ну, з то, ну, з-, зі мною як з людиною, і те, що становилося як це вчитель, мене навчали в цій школі, мене вчили стати вчителем тут, вчили як ученицю, вчили як учителя. І тому я дуже вдячна цьому колективу, який мене зростив, в якому я працюю. Ну, це, мабуть, доля. Доля, яка звела, в принципі, в цю школу, і ми з нею йдемо. Тому, перш за все, я хочу подякувати всім за ті, хто був зі мною всі ці роки. Ну, думаю, що ми ще будемо працювати далі. Да.